Добрий день, малята! Пропоную вам виконати невеличку пальчикову вправу про котика. Котику під вушко дали ми подушку. Він її обійняв і подякував. Няв-няв. Давайте повторимо ще раз. Котику під вушко дали ми подушку. Він її обійняв і подякував. Няв-няв. І повторимо останній раз. Котику під вушко дали ми подушку. Він її обійняв і подякував. Няв-няв. Малята, дякую вам за те, що ви разом зі мною виконали цю пальчикову вправу. До нових зустрічей!